Віталій Шабунін, колишній директор Центру протидії корупції, так, зараз військовослужбовець, ну, відомий антикорупціонер, він написав наступне про те, що Державне бюро розслідувань і Офіс Генерального прокурора злили в телеграм-канали його інтимні фото з телефону, який було вилучено під час обшуків. Що пише Шабунін? Що Сухачов, директор Д Б Р, і Руслан Кравченко, власне, генеральний прокурор, ну і, власне, їхні підопічні таким чином, пояснює мотивацію Шабунін, відповіли на публікацію е, Центром протидії корупції сайту з переліком силовиків, які знищували САП і НАБУ. Там е, понад півсотні осіб, якщо подивитись список, е, безпосередньо сам Сухачов, Кравченко, низка заступників генерального прокурора, керівники слідчі, керівники департаментів Служби безпеки України, хтось там проходив як свідок по тих чи інших справах, до прикладу, там в, в питанні надання начебто доказів про цього е, слідчого Національного антикорупційного бюро Руслана Магомедрасулова, інших. Так от, е, пише Шабунін, що не здивований діями Кравченка Сухачова. Цитата: «Тварини вони і є тварини, але оскільки на посадах продовжує їх тримати Зеленський, значить він не лише відповідає, а підтримує такі дії», Е, вважає Шабунін. Ну а вилучення інтимних фото з телефону, вилученого при обшуку, називає пробиттям е, Зеленським нового дна разом з силовиками. Ну, от така от історія, Аню.
І оце от те, що е, от, е, Омар Хайям колись писав, наче все добре, там щось тиша в саду, але десь черв'ячок такий, яблучко десь їсть. Так? А, наче Зеленський приходить до адекватності, там усвідомлює, де він знаходиться, уже ж за такий термін, ну, можна навчитися, і він виріс, ну це правда.
Ну, це гидота.
Коли він каже, що та, ну, будь ласка, ми проведемо вибори, ну це ж не питання зовнішньої, внутрішньої політики, але треба розуміти безпекові моменти. І ти думаєш, ну, гідне представництво, все окей. Але отакі от моменти зі списками журналістів, там, з цими справами Міндіча, з інтимними фото журналістів, ну, нахіба? Ну, для чого? Коли ми однією рукою будуємо демократичний фасад і кажемо всім, допомагайте нам, ми демократія, а іншою рукою е, цупимо інтимні фото журналістів, щоб тут когось, е, ну, вибачте, що, е, приструнчити, налякати чи що. Так ми стріляємо собі в ногу тоді, як демократичне суспільство.
Ну, може, <laughs> залишається слабка надія, хоч я не знаю, як це можна надією назвати, що це ексцес виконавця просто, але, ну, знову ж таки, якщо це ексцес виконавця, то треба розібратись, хто і для чого це зробив, і, відповідно, так само а, там, чи покарати винних, чи, ну, якось влаштувати так, щоб не таким способом відбувалась там чи розправа, чи висувались якісь претензії, підкреслювалися ці претензії до тих чи інших людей, які чимось можуть там не подобатись чи владі, чи тим чи іншим правоохоронним органам.